Кожен кадр цього відео – це історія про тих, хто став щитом для України. Це спогад про мужність, силу духу і любов до батьківщини, що перемогли навіть страх смерті. Дивлячись на ці обличчя, ми знову відчуваємо ціну свободи і нашу відповідальність пам'ятати. Герої, які назавжди залишаться у наших серцях.
Родився в 1973 році, 18 травня. Закінчив середню школу. Після школи пішов зразу в колгосп і працював механізатором. Призвали його в армію. Відслужив армію, прийшов з армії. Тоді такий час був, що на заробітки їздили в Росію. Їздив в Москву на ті заробітки. Вернувся, оженився. Прожив 5 років, але життя не склалося. Потім став їздити на Польщу на заробітки з братом. Стала війна і пішов воювати. 24 серпня призвали його в армію, на воєнкомат. І він, ну, з удовольствием пішов захищати державу і нас всіх. Був у Яворові на ученнях, пройшов все навчання на отлично. Казав: "Мамо, не переживайте, мені все нравиться, все вдається. І щоб ви не переживали. Я, як каже, кончиться війна, на гражданку не вернусь, а вернуся в часть, в Явір і буду служити. Бо воно мені нравиться, воно мені йде", каже. І відправили його туди, в Донецьк, під Бахмут, в Часів Яр. Там він і проходив свою воєнну службу. Робив, служив мінометчиком, мінували поля по ночах. Їздили, в їх завдання таке було.
Ну, я прийшов сюди працювати в цю школу в 1988 році, а він вже був у 9 класі. Чим запам'ятав Віталій? Запам'ятався Віталій, він дуже був, ну, такий хороший учень, всебічно розвинений, але ще більше запам'ятався, він був дуже спортивний. Любив фізкультуру, ну, я не всіх предметів вчився добре, напевно, але більше всього любив фізкультуру. Усі змагання районні, шкільні змагання, він завжди приймав участь. Це і легка атлетика, він дуже добре бігав, стрибав, метав, футбол. Він дуже Любив футбол. Він міг проводити майже весь свій вільний час з м'ячем. Вони навіть своїм другом намагалися вступити у Київське училище спортивне на відділ футболу. Вони поїхали, вони там здавали навіть іспити. Я такий <laughs> вчитель, що я прийшов сюди в 88-му році, у мене всі навчальні нормативи, всіх дітей, всі оцінки в мене є. Мілованов Віктор в мене записаний. Ну, все в нього тут, все відмінно. От, тут оцінок немає, якби тут тільки результати, а от у мене за 11 клас. За 11 клас у мене. От все 5, 5, 5. Ну, не тільки він був хорошим учнем, він був хорошою людиною. Пам'ятаю, вже він закінчив школу, вже він, мабуть, відслужив строкову службу в армії. Ми відроджували, то були 90-ті роки, ми відроджували футбольну команду. Віталій був одним із таких активних цих учасників. Ми команду відродили, нам допоміг голова колгоспу, тоді ще був колгосп Волинь, Іван Степанович Давидюк. Він підтримав, він профінансував. А в Віталії вже була тоді легкова машина. Мабуть, так, в нього була легкова машина, і ми в Київ <laughs> поїхали, в Київ, тому що форми ніде не було. Тут були 90-ті роки, форму ніде не можна було придбати. Ми поїхали з ним в Київ, ще з нами поїхав його однокласник, товариш його. Ми домовилися, голова колгоспу наш домовився з ними, профінансував, мабуть. Поїхали, там і форму закупили, і ремани, ну, інвентар, і все. Він активний був, він грав в футбол, і за команду грав, пізніше грав він і коли він жив в Мізочі трошки, одружився, і за Мізоч він грав, тобто він такий був спортивний. Не дивно було, що він пішов захищати нашу батьківщину, тому що це був, ну, завжди він був у перших рядах. Ну, змагання він перший, футбол грати він перший.
І тоді в останній вечір якраз Бодіна Велія була. Ми завжди так в 6 годин ми дзвонимо до його, а він як зможе, то в 9 годин до нас дзвонить вечора. Позвонили в 6 годин, а він каже, привітала з святом, святою вечерею. А він ще каже: мамо, нам привезли святу вечеру. Ми теж будемо вечеряти.
І побажав нам теж свят. І каже, я в 9 годин перезвоню. Ждали ми, ждали 9 годин, пів десятого, не дзвонить. Ми стали його набирати. Дзвонки йдуть, а ніхто не бере телефона. І так на другий день дзвонили, на третій день дзвонимо. І нема, гудки йдуть, а він не відповідає. Ми вже стали переживати. То була субота. Я на кухні, там а син заходить. Я бачу, якісь люди по дворі ходять. Каже, мамо, в нас погана новина. Кажу, яка? Каже, Вітя у нас загинув. Кажу, як загинув? Загинув, каже, під обстріл попав, артилерійський обстріл був. А вони були в будинку, і той будинок все і зруйнували. Його тепер достали на другий день. Потім командир прислав письмо, подяку за сина. Каже, він був відважний, такий перший йшов, не скаржився ні на які труднощі, піддержував своїх побратимів. І дуже вам дякую, каже, за сина. І діти його будуть гордитись своїм батьком таким.
24 серпня 2022 року був призваний до лав Збройних сил України у військову частину міста Яворів. Згодом у складі інженерно-саперного взводу Віталій виконував бойові завдання в селі Оріхово-Василівка Бахмутського району Донецької області. Герой захищав батьківщину на бойових позиціях села Часів Яр Донецької області. 18 січня 2023 року під час артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Часів Яр Бахмутського району солдат Віталій Мілованов загинув. Україна втратила тисячі своїх найкращих синів і дочок у боротьбі за свободу та незалежність. Кожен з них заслуговує на пам'ять та шану. Пам'ятаємо подвиг нашого героя Мілованова Віталія. Вічна пам'ять та слава герою!